Підприємство працює.
Європейські технології боротьби зі сміттям можуть оцінити вже близько 7 тисяч мешканців України, майже 5 тисяч комерційних та промислових підприємств. За словами представників австрійської компанії, вони не використовують в Україні списані вантажівки зі Східної Європи, а працюють виключно новим обладнанням, до якого входять спеціалізовані вантажівки, пластикові баки та інноваційні прес-контейнери.
Закарпатці виявились дуже відкритими, дуже кооперативними у своїй готовності впроваджувати нові методи утилізації сміття. Однак зрозуміло, що ми можемо сягнути найкращих успіхів там, де ми дістаємо найбільшу політичну підтримку.
За весь час діяльності австрійської компанії сміттєзбирача в області інвестували близько 50 мільйонів гривень. Однак до обласного центру кошти поки не залучили. Ситуація вже тривалий час залишається на рівні перемовин.
90% успіху буде залежати від того, наскільки міська рада буде заінтересована і наскільки швидко вона буде вирішувати питання, яке від неї залежить, щоб інвестор зайшов і почав інвестувати і працювати в місті Ужгороді.
За статистикою компанії «Ave», в середньому один українець продукує 125 кілограмів відходів за рік. У сільській місцевості ця кількість значно менша та складає близько 70. А в порівнянні із Західною Європою українці смітять набагато менше. Там одна людина створює 200-250 кілограмів відходів за рік.
Надії оправдали.